Sebto презентує.
Неділя, восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер шість. Битва за борщ давно у минулому. Уже понад два роки культура приготування українського борщу є елементом списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, яка потребує негайної охорони. А от битва за кебаб, можливо, ще тільки розгортається. Добре, що не нам у ній брати участь. Можемо просто з цікавістю поспостерігати за цією культурно-гастрономічною баталією. Доброго ранку! І ми маємо дещо для тебе з нагоди місяця подкастів. Промокод на гострощі від Hell daddy. Як купуватимеш соуси, спеції, чесники, вводь sebto і отримуй десять відсотків знижки. Промокод ми залишили в описі до подкасту, як і банку на комплектуючі для еф пі ві-дронів для двісті тридцять першого окремого батальйону сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Розпочинай цю неділю з чогось гостренького, дріпу та донату. А тепер про те, що ж там за справа з кебабами. У квітні Туреччина звернулася до Європейського Союзу з проханням надати дьонер-кебабу захищений статус. Це означає встановлення суворих правил приготування цієї страви. Турецька сторона прописала у заявці, що рецептура дьонер-кебабу передбачає, зокрема, маринування м'яса яловичини або баранини протягом щонайменше десяти годин у точній пропорції солі, перцю, чебрецю, нарізаної цибулі, йогурту або молока та нарізання м'яса товщиною від трьох до п'яти міліметрів. А якщо хтось готує якось по-іншому, то це вже ніякий не дьонер-кебаб. Подібний захист від Є С вже мають, наприклад, італійська неаполітанська піца та іспанський хамон серрано. Туреччина не є членом Європейського Союзу, але треті країни можуть реєструвати свої продукти для захисту на території Є С. Заявка Анкари спровокувала широкі дебати у Німеччині, де налічують понад сорок тисяч яток, в яких продають дьонер-кебаб. Це багатомільярдна індустрія і більше, ніж просто швидкий перекус. Це культурний символ і частина щоденних рутин звичайних людей. Кожен третій німець споживає щонайменше один кебаб на місяць. Дьонер-кебаб – це найулюбленіший фастфуд Німеччини, який витіснив навіть традиційні ковбаски братвурст. Точно відомо, що дьонер-кебаб до Німеччини привезли турецькі гастарбайтери. Вони приїжджали ще у шістдесятих, навіть кінці п'ятдесятих, у межах післявоєнної програми з розширення робочої сили, щоб допомогти відновити економіку Німеччини. До тисяча дев'ятсот сімдесятих у країні сформувалася значна турецька громада, яка принесла із собою і культурні традиції, зокрема кулінарні. Серед них був і дьонер-кебаб. Те, що починалося у турецьких будинках як традиційна проста страва на тарілці, завдяки винахідливості турецьких робітників, які мусили пристосуватися до стрімкого німецького способу життя, швидко перетворилося на зручну закуску в коржику з салатом і соусами. А от хто винайшов таку варіацію, як ми її знаємо сьогодні, тут думки розходяться. Дехто вважає, що це зробив Кадір Нурман, який начебто вперше продав дьонер-кебаб у тисяча дев'ятсот сімдесят другому у кіоску біля берлінського зоопарку. Інші стверджують, що Махмуд Айгюн, який керував рестораном у Кройцберзі, придумав цю страву роком раніше. Є також версія, що трансформація почалася ще раніше, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому в містечку Ройтлінген завдяки Невсату Саліму. Назва дьонер походить від турецького слова дьонмек, що означає крутити або обертати. Це позначення способу приготування м'яса, який походить з Османської імперії, повільне обертання на вертикальному вертелі задля досконалого просмажування. Роль дьонер-кебабів у німецькому суспільстві виходить далеко за рамки простої їжі чи навіть найпопулярнішого фастфуду. Це тепер також елемент дипломатії – дьонер-дипломатія. На початку цього року президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, так-так, той самий, мав офіційний візит до Туреччини. Уперше за десять років глава Німеччини приїхав до Туреччини. Він взяв із собою власника берлінської дьонер-кебабні, а той зі свого боку прихопив шістдесятикілограмовий шампур м'яса. Цей жест мав символізувати міцні зв'язки між двома країнами, давню історію взаємин і велику турецьку діаспору в Німеччині. Однак трюк Штайнмаєра викликав неоднозначну реакцію. Дехто вбачав у ньому святкування культурної інтеграції. Інші вважали, що президент зводить багатий внесок турецько-німецької громади до простого перекусу, нівелюючи такі досягнення, як розробка турецько-німецькими вченими вакцини проти ковід дев'ятнадцять. Резонне зауваження, але чи дійсно дьонер-кебаб – це такий вже простий перекус? Хай там як, але коли Туреччина подала заявку до Є С, щоб отримати для нього захищений статус, Німеччина виступила проти. Німецьке федеральне міністерство продовольства та сільського господарства у кінці липня подало заперечення, наполягаючи на тому, що воно відображає занепокоєння німецьких виробників, а не політику уряду. Німецькі виробники стверджують, що запропоновані Анкарою правила створять непотрібний бюрократичний тягар і піднімуть ціни на дьонер-кебаб, а ця страва вже зазнає інфляційного тиску. У деяких містах ціни на неї за два роки зросли з майже чотирьох до десяти євро. Крім того, турецькі правила призвели би до зменшення варіацій дьонер-кебабів – лише яловичина і баранина, і ніяких курятини, індички чи фаршу. А їхнє вирощування для кебабів – це ціла система, тож вимальовується чималенький ризик. Інгрід Гартгес, голова Асоціації готелів і ресторанів Німеччини, попередила, якщо Туреччині вдасться отримати захищений статус, нові правила матимуть катастрофічні наслідки як для гастрономічного бізнесу, так і для споживачів. Тепер у двох країн є шість місяців, щоб за сприяння Європейської комісії досягти компромісу. Якщо згоди не вдасться дійти, то комісія сама прийматиме остаточне рішення. Мабуть, десь у лютому ми дізнаємося, чи вдасться мирно завершити битву за кебаб. А сьогодні будемо прощатися. Завтра почуємося у ранковому допіо.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.